Новий блекаут вже не за горами. Військові повідомляють, що найближчим часом Росія може знову спробувати відключити Україну від електрики і вже готує атаки по нашій енергетичній інфраструктурі.
За аналізом маршрутів польотів розвід Б П Л А противника не в прифронтовій зоні та за інформацією очевидців можу сказати, що їх зараз цікавлять об'єкти енергетики та стан їхнього захисту, підстанції, трансформатори, електро та газова інфраструктура.
У тому числі стеження та прокладання маршрутів може відбуватися також за допомогою шахедів та гербер, які щодня намагаються атакувати Україну. За даними аналітиків, камери, які там встановлені, теж з недавніх пір можуть передавати інформацію за порєбрік. При цьому нині їхні прольоти часто фіксуються у безпосередній близькості від енергетичних об'єктів України, хоча поки що вони і не є кінцевою ціллю.
Чи можливі варіанти знищення чи руйнації нашої системи енергетичної? Так, безумовно. Адже коли здійснюється масштабна ракетна дронова атака, убезпечитися зі сто відсотків ефективністю та вірогідністю нереально. Це треба визнавати. Але, знову ж таки, працюють наші ремонтники, наші героїчні енергетики, які раз за разом відновлюють ту саму енергетичну інфраструктуру. Те, що ми не маємо тішити себе ілюзіями щодо підступності ворога, ну це очевидно. Ворог буде бити по нас в той самий проміжок часу, коли ми є найбільш вразливими, коли навантаження на нашу енергосистему буде максимальне, коли мінусові температури, коли всі ми тягнемось до, до тепла, включаємо відповідно обігрівачі.
Про те, що з настанням холодів українська енергетика опиниться у підвищеній небезпеці, розуміють і в керівництві країни. Президент Володимир Зеленський вже попередив про загрозу, а заразом і передав інформацію нашим партнерам, щоби майбутній путінський терор не став несподіванкою на Заході і спричинив для Москви реальні наслідки.
Росія планує подальші атаки проти енергетики. Конкретно щодо російської загрози інфраструктурі нашої атомної генерації в Україні дані передані міністром енергетики України МАГАТЕ і пану Віткоффу. Міністр оборони України передав інформацію своєму колезі у США.
При цьому аналітики називають і причини таких загроз. Головна – це провал літньої наступальної кампанії Росії. Спроба обвалити фронт і таким чином примусити Україну до миру зазнала повного фіаско. Тепер же вкотре спробують тиснути на населення.
Хотя там тоже самое, даже самые одиозные говорят, ребят, ну, они же понимают, кто бомбит, кто взрывает подстанции, кто бьет по ТЭСам. Они ненавидят нас, а не Зеленского, ни Укрэнерго, ни ДТЭК, ни энергетиков. Они ненавидят нас. Как мы будем дружить дальше? Ребят, неужели до вас начало доходить наконец?
Мы не тупые, мы знаем, кто виноват в наших бедах.
Ще однією причиною можливих зимових ударів по енергетиці називають те, що пізніше Путін просто не зможе займатися терором. Вікно можливостей Москви, хоч і повільно, але все ж таки закривається, як шляхом санкційного та політичного тиску, так і шляхом насичення України різними комплексами П П О.
Він розуміє, що в принципі в якийсь момент все ж таки європейці і Україна переконають Трампа, що стоп, все ж таки давайте стримаємо Росію. І він, розуміючи, що вікно можливостей може закритися, а на фронті не вдається, знову ж таки може бути готовим до терору. Мета терору – зламати спротив, мета терору – створити тут проблеми нам, в тому числі не тільки для, не тільки для нас, для громадян, а й для економіки, тому що це б'є по певним економічним процесам. І плюс, друге, під це буде дуже потужна інформаційна атака і операція. І теж ГУР про це попереджав, якщо ми вже згадували пана Буданова. А в чому буде базуватися, будуть базуватися ці інформаційні операції? Що це, мовляв, от вам за удари по ен пе зе. Нехай Україна припиняє удари по ен пе зе, і Росія так це буде комунікувати і назовні, і тоді Росія нібито припинить удари по енергетиці.
За оцінками синоптиків, температура в Україні почне знижуватися уже у другій половині вересня, а перші заморозки варто очікувати наприкінці жовтня. Саме в цей період можливі нові спроби Р Ф знеструмити українські регіони.
Ми входимо в осінній період. Зрозуміло, що ця проблема постає гостріше, тим більше, знову ж таки, світловий день стає коротшим, темніє раніше, потреба в світлі є більшою, а там і а там через пару місяців і потреба в опаленні і так далі. І, звичайно, що чи може Кремль спробувати, скажімо, створити нам проблеми в цьому? Безумовно, такі ризики існують.
Проте до них активно готуються, додають експерти. Звісно, без розголошень подробиць періодично повідомляють про нові комплекси П П О, поставлені в Україну, так само як і про техніку для резервного енергопостачання.
Новий добре забутий старий метод терору від окупантів. Не маючи жодних значних досягнень на фронті, Кремль береться за улюблену тактику залякування мирного українського населення. А саме ворог готується до масованого удару по нашій критичній інфраструктурі.
Бить вони будуть, я вважаю, що по енергетиці. Зараз опять не забувайте, зима наш mm-hmm. цикл. І коли пристане, коли, коли у нас вже опять настануть холода, отопительний сезон, вони будуть бити по енергетиці, по водоканалам. Для стратегічно, і для того, щоб я не хочу нікого залякувати, але ворог дійсно діє як терорист. І він розуміє, що стратегічно опустошити місто, там, умовний Харків, можна тільки вибивши повністю енергетику.
Іншого способу зламати український дух, за словами командира підрозділу розвідки, російська армія просто не має. Тим більше подібний метод терору обходиться Кремлю дуже дешево. Масово вироблені на території Р Ф іранські шахеди та їх модернізовані копії коштують значно менше порівняно із системами П П О, необхідними українським захисникам для їх збиття.
Потому что это дешево, эффективно, и это уже как бы в пределах технологических возможностей России.
Не якістю та точністю, а виключно кількістю. Ось новий девіз армії окупантів. За словами як аналітиків, так і самих військових, напередодні опалювального сезону для армії Р Ф головним завданням було і залишається посіяти паніку серед мирного населення. А що як не перебої із електрикою, водою та опаленням діють на мирних громадян краще. Звідси і націленість Кремля на українську критичну інфраструктуру.
Если это прилетает на город типа Кременчуга там, или типа Черкас, даже если прилетает сто пятьдесят, да, да даже если пятьдесят на Черкасы прилетает, это уж существенно.
А, да, да. Да, это существенно, да.
Это разносит инфраструктуру. Тебе не обязательно каждый, каждый день пускать тысячу шахедов на, э, на Киев, но ты можешь пускать как бы пятьдесят туда, сто пятьдесят туда, двести как бы на этот, и в сумме ты, ты создаешь огромный эффект, потому что ты связанность нарушаешь как бы энергетическую, инфраструктурную там и так далее.
Однак сидіти склавши руки і чекати на прильоти наші захисники не збираються. Зе Ес У вже розробляє план протидії російським масовим нальотам.
Готуємось до опалювального сезону. Звісно, посилення П П О, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на ставку.
Клин клином вибивається. У відповідь на російську загрозу Україна готує свої удари по території Р Ф. Але на відміну від кремлівських шахедів, Б П Л А Зе Ес У атакують російські заводи В П К, нафтову галузь та військові аеродроми.
Нужно бить по, э, значит, по производствам, которые критические для войны. Шарикоподшипники, нефтеперерабатывающие заводы там и так далее. Так вот, если Украина будет отвечать вот по, по таким объектам, как или сейчас вот выбивают у нас, то, то, то тогда у нее появляется шанс как бы там на, на получить устойчивость, которую она сейчас теряет.
Нет, шанс
Лише масові удари по російських тилах можуть відбити бажання у Путіна та його генералів тероризувати українську критичну інфраструктуру, запевняють військові.
Однак, скільки б Зе Ес У не бомбили Ен Пе Зе та військових заводів, ворог все одно намагатиметься прорвати нашу повітряну оборону. Отже, паралельно Україна займається і зміцненням захисту критичної інфраструктури. Тим часом простим громадянам напередодні опалювального сезону експерти радять про всяк випадок запасатися теплим одягом, водою та пауербанками на випадок вимушених відключень.